Всем привет, ребята! Ви на каналі Мир Животных, і сьогодні я вам покажу дещо що. Оце мої мурав'ї, і підскажіть мені, що мені робити. Мої мурав'ї розгризли гіпс, і він якось став некрасивий. Ось отут так. Ну, на другий чуть менше погризли. Воно збоку. І він якийсь став зелений. Підскажіть, що мені робити. Ну, сьогодні відео не про мурав'їв. Бо в мене є богомоли, я опять їх знайшов. Їх два і дві самочки. А тепер у мене є дещо що тільки що народив мій богомол. Ну, дужче отклав, чим народив. І воно ось. о. Так неудобно, я не знаю, як зняти, щоб не повредити його. Воно ще геть свіже. То думаю, поки що знімати, поки воно ще свіже, поки можна зняти. Зараз попробую виключити камеру і зняти, показати вам богомола. Так, все, я його достав. Ось він такий. Пузіко в нього дуже маленьке. А яєчко його ось ось зараз. Тільки трохи телефон не фокусує його. М, Прошлый раз, коли отой богомол народив лічинку мені, то я думав, що їй треба, щоб було тепло, включав теплу лампу, і вона засохла. Ну, цього году у мене друга попытка. Надіюсь, її не провалить. Ще в мене є другий богомол, він должен теж на днях родити. Ну, буду ждать. Ось такий. Тоді, кстати, було побільше. Та отека. Ось оцей богомол. Ось він такий. Ну, коротше, я зняв. Начебто поки що з отекою все нормально. Не порвав. Я, кстати, до неї доторкнувся, вона ще дуже така прям рідка наче. А ще мені треба розказати вам новость. Більше Сажика з нами немає. Він помер, він прожив у мене шість год. Я його любив. Ну, случилось таке. У мене остався Мурчик, я його теж люблю. Так що будемо якось так. Ну, а так то все нормально. Показую богомолів. Кстати, там ще трошки воно видно, наче якесь яєчко. Ну, як я сказав, телефон не фокусує його.
Ось богомол, ось другий богомол. Я не знаю, пишіть в коментарях, що мені робити з мурав'ями насчет гіпса. Що роблять другі, може, ви знаєте, підскажете. А так то всім удачі і всім пока.